Великий базальний пагін вигнала Августа Луїза. Августа Луїза троянда хамелеон, вона змінює свій колір. Вона може бути більш насичено оранжевою, жовтішою, більш такою персиковою. Зараз вона така вибілена. Метр шістдесят має цей пагін. Чомусь вона такий викинула височезний. Класна, прохолодна погода, і вона квітку тримає довго, а так то вона, звісно, ну, облітунка. Щедра, дуже щедрими квітами цвіте, але не дуже довго їх тримає. Класний сорт Тантао, Німеччина. Так, що ще тут у мене залізла аж сюди полічка, каполька, красуня. Прям ця квітка така, як вона має бути по сорту. П'єрчик цвіте постійно, молодець. У мене ще мені прислали один саджанець в подарунок П'єра, але він якийсь цей П'єр інший, якийсь з персиковою такою серединкою. Мені здається, що це інша троянда. Нічого, я його посажу, буду за ним спостерігати. А це ось справжній П'єр. Красунчик. Друга хвиля у нього була, а це вже, напевно, третя. Він буде, бачу, також щедрою. Бачите, скільки пуп'янків. Красунчик. П'єр також можна з черенка виростити, він гарно. Ой, дивіться, яка вже гарна. І що мене вразило, що він здоровий. Є троянди, які похворіли. Оцей прям молодець, П'єрчик, дуже-дуже здоровий. Щедрі кісті у нього, красунчик. Обожнюю. Це вже відцвітає Лоран Каброль. Похилився трішки від дощику.